Добрий день, українці! Продається трьохкімнатна квартира в селищі Новоданилівці Миколаївської області Казанківського району. Загальна площа квартири сімдесят одна ціла чотири квадратних метри. Житлова площа сорок чотири цілих дев'ять десятих метра квадратних. Кухня вісім і сім. Три кімнати, третій поверх. Квартира не кутова, двостороння. Має два балкони. Є невеликі вбудовані шафи, кімнати роздільні, окремо вбиральня та ванна. Опалення газове, автономне, стіни керамзитобетонні, вікна частково металопластикові, лічильники є на все. У власному користуванні є сарай, город п'ятнадцять сотих. В селищі є школа, дитячий садок, магазини, аптека, неподалік ставки з чистою водою. З транспорту залізничні потяги та приватні перевезення. Документи до продажу готові. Ціна всього шість тисяч п'ятсот доларів. За детальною інформацією телефонуйте по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить квартиру продали. На все добре, дорогі українці!